Ух, чуєте, як шкварчать? Шкода, що камера не передає вам цих запахів, які вони виходять. М-м-м. Подивіться, ох, такі запечені. Це дуже смачно. Курячі крила тут приблизно у мене трішки більше кілограма. Я їх добре помила і порозрізала на ось такі менші частинки. Але з такої частинки можна зварити бульйон, але я все разом буду запікати. Звичайно, спеції за смаком. Я ж додаю чайну ложку солі, чорний перець, приблизно пів чайної ложки, приправи для курки, обов'язково часник, столова ложка гірчиці в зернах, зо дві столові ложки соєвого соусу. Звичайно, якщо ви не будете додавати сіль, можете додати і чотири столові ложки. Я ж додаю дві, о, якраз весь виливаю, треба новий купити. Зо дві столові ложки домашнього кетчупу. Ну, звичайно, беріть кетчуп, який у вас є. І зо дві столові ложки сметани. Сметану можна замінити на йогурт, як вам подобається. Можна навіть додати дві столові ложки майонезу. Столову ложку меду. Я не люблю солодке м'ясо, я не додаю. Але в цьому кетчупі домашньому теж є цукор, тому тут його достатньо. Все, беру рукавичку і це все дуже добре вимішую і залишаю постояти, ну хоча б на півгодинки. Але саме найкраще це усе зробити на ніч, поставити в холодильник. Воно настільки м'яско промаринується, настільки воно пропитається усіми спеціями, цим маринадом. Це дуже смачно. Але так можна приготувати не тільки крила, так можна приготувати будь-які частини е, курки. І теж маринуйте на ніч, і тоді безподобне виходить м'яско. Виклала я цю всю смакоту на деко і ставлю в духовку. І я вам скажу, я дуже люблю ось такі прості рецепти. Ще сюди можна положити п'ять-сім відварених картоплин, шматки капусти, печериці теж, теж в цьому соусі замаринувати, теж разом запекти. Тобто ідей є дуже багато. А ви готуйте, хай вам все вдається, хай вам все смакує. А я випікаю, духовка розігріта двісті градусів, приблизно на півгодинки, ще зверху можна посипати кунжутом. І це, ну це дуже і дуже смачно.